Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вітаю вас, дорогі браття і сестри, з недільним днем причасників, вітаю з причастям святих і животворящих тайн Христових. Сьогодні під час Божественної літургії слухали ми з вами історію про зцілення гадаринського біснуватого. Ця історія декілька разів повторюється в череді недільних євангельських читань, тому що вона важлива з багатьох аспектів. Один із таких аспектів – це та реакція жителів Гадари на зцілення біснуватого чоловіка. Хто жив у невеличких містечках чи селах, той знає, що кожне село, мабуть, має якусь свою таку історію, чи якусь свою легенду, чи якусь свою такий пам'ятний знак, про який знають всі. Іноді це пов'язано з якимись драматичними подіями. Наприклад, я згадую село, в якому я зростав, у дідуся і бабусі на Вінниччині, там, коли будували дорогу, трошки зняли в центрі села насипу і побачили людські кістки і черепи. І згадали люди старі, що розказували в 17 столітті на Пасху татари заскочили в село і вирізали всіх і спалили церкву, яка була в центрі села. І так ті кістки на тому згарищі лишилися, потім там поставили нову церкву, і так те місце було в центрі села. І ось такі речі, вони бувають, трапляються. І ось так само і в жителів Гадари був цей чоловік хворий, який кричав, який бігав, якого не можна було зв'язати, який, мабуть, лякав всіх дітей, який не жив у хатах, в домівках, а жив десь у гробах, в печерах. І це тривало роками. І ось вони приходять і дивляться, що чоловік цей спокійний, при розумі, говорить, одягнений. І дивуються вони, що сталося, і очевидці розказують і про біснуватого, про діалог, про легіон демонів, і про те, як ці демони увійшли в свиней, і свині потім кинулися в море. І жителі Гадари злякалися. І що вони зробили? Вони попросили Христа відійти від них. І Христос, не промовивши ні слова, в всякому разі в Євангелії про це нічого не йдеться, вступає знов назад у свою лодку і відпливає на інший берег Галілейського озера. Тобто Христос ніколи себе нікому не нав'язував. Бог себе нікому ніколи не нав'язує. Бог закликає людину до себе, Бог приваблює людину до себе, але кінцеве рішення, і про це ми з вами вже не раз говорили, кінцеве рішення за самою людиною. І якщо людина не хоче бути з Богом, Бог на цьому не наполягає.
Кожну людину в житті Господь кличе до себе. Когось через голос своєї бабусі, яка вранці в неділю каже: «Вставай, треба йти до церкви». Когось через церковний дзвін, який чути, коли проходиш повз храм. Когось через якесь відео, яке випало тобі в стрічці відеороликів в Ютубі, там про Бога щось йдеться. В різних обставинах життя Господь по-різному звертається до людини. І сама вже людина вирішує, приймати їй цей Божий призив чи не приймати його. І якщо вона приймає, починається спільне буття людини із Богом, спільне будування людської долі, якщо хочете. Господь закликає людину, людина відкликається, десь колись оступається, грішить, знову кається, знову наближається, падає, встає, і так все життя, поступово духовно зростаючи. Але якщо людина не відповідає на Божий призив, то цього всього не відбувається. А що відбувається? Здавалося б, навпаки, все дуже добре, Господь іде в сторону, більше не турбує тебе, ти вільний, можеш робити, що хочеш. І от в цьому слові «можеш робити, що хочеш» і криється найстрашніше, тому що Бог тебе лишає наодинці з твоїм життям. Ти сам живеш, сам робиш якісь кроки, приймаєш якісь рішення і сам потім переживаєш наслідки своїх рішень. І оскільки в житті своєму ми далеко з вами всі не дуже мудрі, ми прекрасно це знаємо, і рішення бувають помилкові, то відповідно і наслідки нам доводиться переживати дуже непрості. І ми кажемо, що ой, в житті проблеми, ой, мене Бог покарав, ой, і так далі, і так далі. Бог не покарав. Бог просто дав тобі відчути наслідки твоїх власних рішень, твоїх власних вчинків. Добре, якщо хто-небудь за таку людину молиться, з рідних, близьких, знайомих, живих чи померлих, якщо все рівно людина молиться, чи бабуся, чи прабабуся покійні продовжують молитися за людину, Господь тоді допомагає такій людині розкрити своє серце, все рівно якось закликає, створюються якісь такі обставини, коли людина приходить до Бога. Я пам'ятаю, колись я служив, і жінка в мене сповідалася, така вже під 40 їй років, і вона прийшла вперше до сповіді, але в голосі якась відчувалася така якась туга, якесь таке спрагнення от до чогось такого, що вона колись втратила. І коли я почав розпитувати, виявляється, коли вона була маленька, бабуся водила її в храм до причастя, і за неї постійно молилася, щодня читала псалтир. І ось коли вже вона дійшла десь до 40-річного віку, коли вже вона в житті там побачила і наробила всякого, вона згадала те, що колись це було. Це був такий промінчик світла в її маленькому житті, і вона до нього повернулася, коли вже вона стала доросла. Звичайно, з життєвим тягарем, з життєвим досвідом, але вона вернулася знову.
Буває таке, що ніхто не молиться, і людина так проживає все своє життя і не відкликається на Божий призив. І так вона і відходить у вічність, не дійшовши до Бога, не пізнавши спілкування із Ним. Це, звичайно, трагедія, тому що вона після переходу людини у вічність вже не має можливості для виправлення. Після смерті ми покаятися не можемо. Тому нам, дорогі браті і сестри, потрібно слухати цей Божий глас і шукати його. Якщо ми розуміємо, що десь ми лінуємося, десь ми не виконуємо того, що Господь від нас хоче, треба робити, пам'ятаєте, ми в дитинстві читали про барона Мюнхгаузена. Він сам себе за косу взяв і витягнув з болота, з конякою своєю. Так і нам треба самих себе брати в руки, заставляти себе і відкривати і святе Євангеліє, і лоба свого вранці хрестити, після сну і перед сном уже ввечері, і в неділю підійматися і старатися піти у храм, і готуватись до сповіді і до причастя, тобто жити духовним життям для того, щоб поступово серце очищалося і могло бути вмістилищем для того, щоб там розполагався Бог. Тому я, дорогі браті і сестри, бажаю всім нам, щоб ми з вами мали можливість чути цей Божий призив, розуміти його, розуміти час відвідання, коли Господь нас відвідує, з вдячністю ці божественні відвідання приймати і завжди на них відгукуватися. Тому що, знаєте, є таке поняття дедлайн, кажуть, да? Тобто крайній срок, коли треба зробити якусь роботу. І ось, наприклад, студенти, він знає, що у нього дедлайн – це сесія. І від сесії до сесії собі живуть студенти, як собі хочуть, потім вони вже в сесію там щось здають. Так було колись в наші часи. Зараз, звичайно, трошки інша система. І так і ми в своєму житті. Але біда в тому, що у Бога таких дедлайнів немає. Бог нам ніяких термінів не ставить. Є один єдиний дедлайн – це наша смерть. Але ми не знаємо його дати, ми не знаємо, коли це станеться. І тому ми думаємо, що цього не буде. Або це буде колись потім, давно, ну далі там, не зараз. Зараз про це думати не треба. А буває таке, що смерть наступає раптово. І ось наше таке суспільство ловиться на оцю таку вудочку, так, що нам здається, що це ще буде не скоро, це буде потім колись. Може таке бути, і зараз ми бачимо це, на наших очах це відбувається з кількох, не тільки в нашій Україні, а вже в скількох регіонах у світі розпочалися війни. І люди, які ще вчора жили спокійно і благополучно, сьогодні змушені ховатися по погрібах, по якихось сховищах і зазнавати різного роду небезпеки, яка закінчується смертю.
Тому, дорогі браті і сестри, потрібно спішити, потрібно використовувати час, який ми маємо, для того, щоб покаятися і бути з Богом. Амінь.